Добрий вечір, друзі. Вечір уже. Я навіть і не помітила, коли він прийшов цей вечір. Чесне слово вам кажу. Цілий день ось так щось ріжемо, <laughs> розносимо, розподіляємо. І аж саме ось аж на вечір саме будемо починати розпихати. Ото зайняло в нас цілісінький день просто ось так, знаєте, розподіляти, куди яке сало, куди яке м'ясо, що відварювати, що перекручувати. От, а тепер уже воно помалесенько і все робиться, тому що п'ятихвилинка вариться, на паштет відварено, сало солиться, фарш <laughs> помаленьку крутиться, тому що теж його не будеш постійно крутити, треба давати машинці відпочивати. Та й одним словом, ото таке. Не бачила, коли цей день минув, і світа білого не бачу, а ще роботи тьма, ще вистачить, вистачить і вистачить, одним словом. Значить, почали засолювати сало у баночки. Ось перша баночка. Юра солить, діти носять. Виніс так мені сюди поставив, вже будемо ставити на веранду, а я теж маю зайнятися засолкою сала, але буду пробувати ось отакі відеречка пластикові. І хочу ось таке сало, якось ми були вже робили. Ось таке сальце, де з прожилочками м'яса. От, не просто засолити, а тут ось перемішана сіль і перець. І то ще так перцю гарненько. От, і для такого ж сала вже наготовлений часничок. І буду робити у відеречка сало у солі з перцем і з часничком, так, щоб воно пахло потім. От, і собі його можна буде так дістати, знаєте, дістав, коли собі захотів, та може де в ліс, чи ще куди. Отаке собі буде пахніти, одним словом, з часничком. Денця у відеречках, так як і в банках, засипаю просто, а вже сюди буду ось так кожен шматочок обвалювати, тісненько складати і пересипати часничком. Це сало, хочу вам сказати, що і під час соління уже так смачно пахне. Ось ця вся суміш, перець, часник і свіже сало, що в мене дитина виносить сало ось так у відеречку. Виглядає сало перекладене з часничком. Каже, <laughs> так зробила і каже: мамо, я буду таке сало їсти. <laughs> Дуже воно трішки постоїть, натягнеться цим всім, і воно дуже смачне. Ну, ось так хочу вам сказати, нарешті то у нас справа рухається.
Так, кісточки робимо за усім відомим таким рецептом швидкого приготування, як то кажуть, п'ятихвилинка у солоному розсолі такому. От, приварені трішки. <coughs> Вибачте, хоча я приварую трішки довше, ніж просто 5 хвилин там, тому що в мене Юра, я знаю, що полюбляє, дивіться, скільки ми м'яса лишаємо на кісточках, і він мене просто полюбляє іноді кісточку цю потягнути і трішки, знаєте, її <laughs> покуштувати без ніякого супу, навіть не чекає, коли вкинемо. Решта піде у банки, от, ну вже які вийде, 3-літрові, 2-літрові. Була нам така пропозиція, що можна кістки пересипати ніби сало у бочечку, от, і собі витягати і так само кидати у суп. Вона мені, знаєте, до душі, звичайно, припала, менше мудохання, але приходжу, кажу Юрі так і так, а він мені от через то, <laughs> що любить кістку цю приварену, каже, ні-ні-ні-ні-ні. Краще п'ятихвилинки, каже, це і твоєї немає нічого. Ну, вона не моя п'ятихвилинка. Але він каже, ні-ні-ні, краще, каже, краще не треба. Тому будемо робити так, як завжди. Ну, ти оце так зараз наливаю в банки. Так, ну і того станом на зараз. Сало ми посолили. Це повідварувано на паштет. Легені серце я теж сюди зварила. Не знаю, чи сьогодні перекрутиться, чи не перекрутиться вже сьогодні. Ну, будемо бачити. По <laughs> тому, як будемо себе почувати. Бо і так спина кілком стає, а за Юру то взагалі мовчу. Так, діти цілий пакет мені начистили цибулі. Це вже буде на котлети і заразом на паштет. Це шматочками. Ой, миска здорова, у мисці воно там і не дуже так, нібито й багато, але й не дуже малувато. Це все буде на тушонку. Таке м'ясо із є і таке, і пісненьке, але в основному з таким і із сальцем. От лишили. Не знаю, чи можна так зробити, щоб це поставити сьогодні в банки і на ніч. Ми робимо у воді. Автоклава немає. Накладаємо баночки, закручуємо такі ці кришки нарізні. І на скільки там годин. І так тушиться, то я не знаю. Я думаю, що якщо ще сьогодні буде пізно, буду жива-здорова, то, можливо, це ще я таку справу зроблю, наведу потім будильник і десь на ранок, так, щоб його зняти.
Це лишилося ще таке м'ясо собі на якийсь биточок там пожарити. Можливо, де в морозилку покладемо трішки. От, і не знаю, чи будемо робити ковбаску. Якщо плануємо ковбаску, ми плануємо тільки, якщо будемо, то тільки зовсім трішки. Так просто, щоб поїсти. Багато, багато ні. От, нам легше котлет зробити, баночки як. От, це лишили м'ясо. Казали, просили люди, не називайте це слово. Не буду називати. Просто лишили м'ясо пожарити. От, і десь там ще лежить цілий биточок вздовж такий під ним. Забере десь Юра його, казав пізніше, він пішов ліг трішки полежати, тому що стомлений вкрай. От, це на холодець собі лишила, тільки кажу, чого собі, прямо так собі. От, одну тільки ножку лишала, тому що не дуже діти їдять, я не знаю. Їм я, Юра, і нібито смачне виходить, але не дуже то вони його <laughs> хочуть зараз, вже не знаю, що вони хочуть. Тому так, буде кілька мисочок та й все. Це лишилося такий цілий пакет, ото пережарити, знаєте, як нам, ну, смалець, але ми не будемо смальцю лишати, ми пережарю і буде оце жир, щоб позаливати баночки. От, ото така справа ця лишається. Ну і останнє, що сюди винесла, це перемелений фарш. На 7 літрів ця каструля. Оце повна каструля намеленого фаршу. Ну, можливо, по ходу десь додасться ще. Оце стільки буду робити котлети. Котлети буду робити уже завтра. Баночки є, все є наготовлено. Ну, в принципі, усе вже наготовлено. Оце лишається що? Запихати в баночки та тушити. Котлети пережарювати, та й теж. Ну і одним словом, Юра впав у хаті, я вже впала тут між банками. <laughs> І хочу сказати, що я не заздрю тим людям, які займаються домашньою переробкою і домашніми заготівками на реалізацію, тому що це важко, це справді дуже важко за цілий день. Ось це натупцяєш, находишся, не бачиш, як цей день проходить, от, куди ці години біжать, взагалі нічого не бачиш. Я сьогодні ні новин не переглядала, кажу так, як я, взагалі нічого. Оце цілий день.
свинтусом. Отака така нам, ну, радість з однієї сторони, знаєте, тому що з однієї сторони ось воно вже є, і це не абияка економія по харчах, тому що зараз не накупуєшся. А так, хвалити Бога, виходили, вигляділи, вигодували, та й щось таке маємо. Позаставляємо вже у погреб, та й кожен раз дістати щось з баночки чи м'яса, сала, чи якоїсь тої самої кістки у суп, у борщ, і вже воно є добре. Все своє, все смачне, на домашніх харчах годоване. Ще в нас, по суті, дуже небагато лишилося картоплі, так щоб варити, згодовувати свиням, тому я думаю, що якраз ми цю ще одну трішки підгодуємо, та й оце так. Одним словом, друзі, все. Вам гарного вечора. А ми щось помаленьку ще продовжуємо, наскільки сил вистачить, стільки і зробимо. Не доробимо сьогодні, буде дороблюватися завтра. Ніде нічого не дінеться, прохолодно. Умови дозволяють, одним словом, умови дозволяють, щоб ще трішки полежало, якщо сьогодні не буде дороблено, тому що, ну, втомливий процес, я вам хочу сказати, дуже втомливий. Все. Відпочивайте, друзі, гарного вечора. Можливо, в кого які ідеї по заготовках є, то підкидайте. Да, до речі, бачила, що за зельц мені написали, Красотуля написала мені за зельц. Ми не заготовляли ніколи, ще не знаю. От, але ж знову ж таки, нам не дуже, не дуже підходить така заготовочка, тому що, я ж кажу, діти то не дуже полюбляють, а виключно там заради себе чи заради нас двох з Юрою, то теж не дуже його хочеться. Та й отак, ми стараємося готувати те, що у нас ходове, що ми знаємо, що у нас з'їсться. Той самий паштет швидко піде і та сама тушонка, все. Так, ну що, тепер точно гарного вечора, на все добре.